Продавати дорого і швидко. Продукти харчування, вироби машинобудування, взуття або програмне забезпечення. У нас і за кордоном. Сьогодні це стало можливим. У Т П П України було презентовано електронний торговельний майданчик, за допомогою якого наш малий і середній бізнес може скоротити і здешевити шлях до споживачів.
Использование в работе электронной торговой площадки э, предоставляет вашему предприятию возможность экономии, э, экономии денежных средств э, вашего предприятия при проведении закупок или продаж товаров или услуг, а также оптимизация рабочего времени ваших сотрудников.
Через електронний торговельний майданчик бізнес може продавати продукцію на найвигідніших умовах. На своєрідних торгах у режимі онлайн підприємці зможуть обирати кращі пропозиції за ціною, формою оплати і умовами постачання. Таким чином, бізнес зекономить кошти і час. До того ж, електронна торгівля має певні податкові преференції.